Фонд «Відродження» має вже добрий вік, ми майже ровесники нашої незалежності. І разом з нашою країною ми зараз зосереджуємо всі наші зусилля на тому, як перемогти в цій війні. І за останні 14 місяців ми значною мірою видозмінили нашу роботу, наші пріоритети з тим, щоб максимально відповідати гостроті того моменту, в якому ми знаходимося. І, відповідно, наші програмні пріоритети, вони не лише відображають загальні установки на демократію, верховенство права, права людини, але і значною мірою зосереджують нас навколо допомоги Україні досягти перемоги в цій війні. Ми минулого року дуже істотно переформатували свою роботу. Тобто в перші місяці війни ми були дуже зосереджені на тому, як допомогти найбільш вразливим верствам нашого суспільства пережити момент початку війни, допомагали переїзду, допомагали тим, хто потрапив в біду, допомагали медичним установам, волонтерам і Збройним силам. Зараз ми оприлюднили наші нові пріоритети. Да? Наскільки вони нові? Ну, значною мірою вони успадковані від нашої загальної місії, яка полягає у підтримці України як незалежної демократичної держави, частини європейського світу. І, власне, в цьому нема нічого нового. Нове, мабуть, полягає в тих інструментах, які ми застосовуємо зараз, і в тих реаліях, які навколо нас. Ми усвідомлюємо, що в даний момент всі дуже зосереджені навколо одного, навколо нашої перемоги. І тут ми не є винятком. Більшість наших ресурсів була спрямована і переспрямована на те, щоб допомогти українському суспільству в цей надзвичайно важкий момент. Ми відчуваємо і розглядаємо цю війну як війну за демократичну незалежну Україну. Нам дуже важливо, щоб Україна збереглася не просто як інша Росія чи як не Росія, як хтось каже там. Ні, для нас не так важливо, що про нас думають в Росії. Нам важливо, щоб Україна була самодостатньою, незалежною демократичною державою. Саме демократичною. Бо якраз вибір України на користь такого відкритого суспільства і демократичного розвитку і став один з тих причин, чому Путін зненавидів нас, чому ми, власне, отримали цю проблему і чому ми, власне, платимо таку високу ціну зараз за наше збереження. Адже якби ми були такою системою, як путінська Росія, цієї війни не було б. Так само, як у Путіна немає війни, наприклад, з диктаторською Білоруссю. Тому ми усвідомлюємо природу цієї війни саме як Війну за демократичний вибір України і зосереджуємо свої зусилля на тому, щоб допомогти Україні рухатися цим демократичним шляхом. Ми розуміємо, що час війни передбачає певні обмеження для стандартних демократичних процедур. Однак всі ці обмеження, очевидно, мають свою раціональну логіку і також не є безмежними. Ми дуже хотіли би, щоб із цієї війни Україна вийшла з зміцнілою демократією, зміцнілим громадянським суспільством, більш спроможним, більш готовим захищати свої інтереси. І тому, власне, ми так допомагаємо нашій країні не просто вижити, а вижити як демократична держава, зберегти здобутки реформ, продовжувати здійснювати поступ в напрямку сталих і сильних демократичних інституцій, спроможного громадянського суспільства, яке бере на себе відповідальність за свою країну, не лише здійснюючи громадський контроль, але й безпосередньо виконуючи важливі функції незалежного суспільства. Ми, безумовно, дуже серйозно ставимося до тих стандартів, які в демократичній Європі вважаються фундаментальними. Верховенство права, права людини. Ми допомагаємо громадським організаціям, які здійснюють відповідну роботу. Ми підтримуємо велику кількість проєктів для того, щоб громадські організації, кілька сотень, які є в нашій орбіті, які є нашими партнерами, робили ту роботу, яка зближує громадян зі своєю державою, яка допомагає громадянам відчути себе частиною великого організму і працювати разом, власне, усвідомлюючи те, що держава є власністю власне, самих громадян. Оця культура демократичної участі дуже яскраво проявила себе під час війни. Ми підтримали сотні і сотні волонтерських ініціатив в різних сферах. І ми дуже цінуємо ту енергію громадянського суспільства, яка так яскраво проявилася, і ми би хотіли, щоб і після війни цей громадський активізм, участь, включена активність залишалась нормою. Адже це не є обов'язково виняток. Ми розуміємо, що той активізм, який виникає в екстраординарних ситуаціях, він, ймовірно, не буде в тому обсязі працювати завжди. Але тим не менше, те, що ми бачимо зараз, це величезний крок уперед в нашій громадській культурі, в нашій практиці включеності громадян в життя своєї держави. І оце відчуття власності громадян щодо своєї держави є, мабуть, найбільш вагомий громадянський ефект Цієї війни. І тому ми продовжуємо роботу, яка дозволить Україні не просто не згорнути певні демократичні процедури, а вийти з цієї війни дійсно більш сталою, більш загартованою демократією із згуртованим суспільством, яке знає, чого воно хоче. Ми дуже цінуємо той поступ, який Україна зробила в останні роки в відносинах з Європейським Союзом, і іншим великим пріоритетом для нас є, було і залишається сприяння нашій європейській інтеграції. Зараз ми маємо статус кандидата, який підносить нас на щабель вище у відносинах з Європейським Союзом, і це створює додаткові можливості. Тобто зараз ми допомагаємо державі виконати ті передумови, які є 7 позицій, які Європейський Союз надав Україні для того, щоб рухати процес уперед. Ми сподіваємося, що в ближчій перспективі Україна розпочне переговори про членство в ЄС. Це вже буде нова стадія цієї роботи, і ми будемо активно супроводжувати цей процес, допомагаючи державі і допомагаючи тим громадським організаціям, які мають відповідну кваліфікацію, спроможність, амбіції бути частиною цього процесу. Тому що європейська інтеграція для нас – це не справа уряду, це не справа бюрократії, це справа усього суспільства. І ми раді бачити, що дуже багато суспільних суб'єктів проявляють активність, інтерес до цього процесу. Ми будемо їм допомагати. З самого початку Великої війни ми активно включилися в роботу по забезпеченню невідворотності покарання за злочини цієї війни. Ми допомогли десяткам громадських організацій, які включилися в процес пошуку доказів і фіксації доказів російських воєнних злочинів, злочинів проти людяності. І на сьогодні у нас вже є досить вагомі результати. Ми знаємо, що Міжнародний кримінальний суд уже видав ордер на арешт Путіна, і в цьому є значна заслуга і українських громадських організацій, які, зокрема, збирали докази в тих епізодах, що стосуються викрадення українських дітей. Ми продовжуємо працювати над цим, і у нас є великі плани, це не єдиний ордер. Ми продовжуємо роботу як в Україні, так і за кордоном з тим, щоб міжнародне правосуддя отримало всі належні, добре задокументовані докази, які засвідчують участь як вищого політичного керівництва Росії, так і російських військових у здійсненні злочинів. І ми впевнені, що ця війна не залишиться непокараною. Скільки би часу це не вимагало, а, на жаль, судові процеси не трапляються миттєво, да, це довга робота, але ми готові до неї, ми усвідомлюємо весь той обсяг завдань, і ми маємо достатньо кваліфікованих партнерів і в Україні, і по всьому світу для того, щоб забезпечити невідворотність судового покарання Путіна, його режиму і російських військових. Ми також загалом досить багато працюємо над тим, щоб забезпечити міжнародну солідарність України в усіх аспектах. Це не тільки судові наші справи, це не тільки покарання військових злочинців, це і допомога Україні безпосередньо, економічна, політична, дипломатична, військова. Ми займаємося підтримкою мереж в Україні, Європі і світі, які працюють на міжнародну солідарність. Зокрема, ми маємо багато нових для себе партнерств в країнах Азії, Латинської Америки, Африки, там, де раніше ми були пасивними. Та? Але зараз ми усвідомлюємо, що треба працювати з усім світом, не тільки з тими, де у нас є добрі знайомі, а можливо там, де про нас не дуже знають. Ми розуміємо, що для того, щоб бути успішними в захисті своїх фундаментальних прав, необхідно, щоб нас краще знали, краще в усьому світі. І тому ми підтримуємо багато зусиль, як наших громадських активістів, експертів, освітян, мистецьких діячів, з тим, щоб вони знайомили з Україною весь світ. І вони це роблять. І ми будемо це робити надалі. Ще один великий пріоритет – це відновлення України. Да? Хоча війна ще не закінчилася, але вже зараз ведеться велика робота, щоб повернути життя до тих громад, які були звільнені, які зазнали окупації чи збитків істотних інфраструктури. Ми розуміємо, наскільки серйозними є загрози, пов'язані з втратою людського потенціалу, не тільки там, де війна була безпосередньо, але й загалом в Україні. Україна має серйозні проблеми із виїздом мільйонів людей, і дуже важливо, щоб як тільки складуться відповідні можливості, ці люди могли повернутися додому. А для цього потрібна величезна робота з тим, щоб варіант повернення для наших громадян був більш бажаний і був більш аргументований, ніж варіант залишитися. Адже ми розуміємо, що в різних країнах для них відкриватимуться різні можливості, в результаті чого ми можемо втратити мільйони людей, а вони нам потрібні. Тому ми хотіли би, щоб політика відновлення України не зосереджувалася лише на тому, як збудувати дорогу чи міст, хоча це дуже-дуже важливо. Ми добре розуміємо, що будь-яка робота, пов'язана з відновленням інфраструктури, повинна спиратися на людські запити, на те, як самі громади розуміють свої пріоритети. Ми хотіли би, щоб процес відновлення йшов з урахуванням принципів децентралізації, місцевого самоврядування, участі громадськості, залученні ключових гравців. Нам дуже важливо, щоб знову ж таки громадяни Відчували себе частиною цього великого відновлення, яке триватиме не один рік і яке вимагатиме мобілізації усіх наявних людських ресурсів. А тому не можна, щоб цей процес був, знову ж таки, суто бюрократичним, закритим від громадськості. І, власне, ми працюємо з цим. Ми працюємо також з міжнародними донорами, які є учасниками процесу відновлення, з тим, щоб цей процес виглядав максимально запрограмований, стратегічно зорієнтованим, таким, який відображає не просто чиїсь забаганки, але, власне, і спирається на максимально точні оцінки, прогнози. У нашого фонду є така особливість. Ми, з одного боку, фонд національний, який базується на національному законодавстві. З іншого боку, ми частина великої міжнародної мережі. І оця наша подвійна природа дозволяє нам застосовувати ті інструменти, яких немає в інших. Зокрема, ми дуже активно працюємо по всьому світу, щоб світ зробив належні уроки з російської агресії, щоб ми побачили, а що в світі є такого загрозливого і небезпечного, що, власне, ця російська агресія підсвітила в світі. І ми бачимо дуже багато подібних речей, і ми бачимо подібні загрози, пов'язані з авторитаризмом, із деспотизмом, із згортанням демократії, із порушенням прав людини. Ми бачимо, із чого вирісла російська війна, із чого виріс путінізм. Це не просто якісь національні особливості, це скоріше результат довгої еволюції певної країни в напрямку протилежному від цінностей демократії, свободи, відкритого суспільства. І ми намагаємося працювати в усьому світі, щоб упередити такі трагедії, з якими ми зіштовхнулися тут в Україні. Ми працюємо над послабленням загальної тенденції, де зростають авторитарні режими. Наші активісти у всьому світі привертають увагу до факторів, які є подібними до тих, які сформували путінський режим. Ми бачимо, що Росія не одна така в цьому світі. І Україна може бути не останньою жертвою подібної, власне, агресії. І, власне, протидія оцим тенденціям, які виявила російська агресія, тенденціям до зміцнення авторитаризму, до нівелювання цінностей прав людини. Власне, це те, що ми робимо глобально. Це те, де зараз Україна може бути джерелом серйозних висновків. Можливо, те, що раніше недооцінювалося, те, що здавалося другорядним, На сьогоднішній день дедалі більше привертає увагу. Тому те, що ми можемо привнести в світ, які уроки. Я думаю, що це частина великої роботи над помилками, яку ми допомагаємо робити усьому світу зараз. Отже, такими є наші пріоритети. Ми діємо в різний спосіб. Найчастіше ми оголошуємо конкурси, тому я, власне, запрошую вас слідкувати за інформацією, яку ми розміщуємо на сайті і в соцмережах, з тим, щоб, можливо, підключитися до того кола наших партнерів і допомогти нам спільно реалізувати ті місії, ті завдання, які, на нашу думку, цілком співпадають з стратегічними інтересами українського суспільства.